Мене звати Малишева Христина Володимирівна, я є кандидатом біологічних наук, старшим викладачем кафедри біотехнології та радіології. Окрім того, я також є відповідальна за наукову роботу на нашій кафедрі. Сьогодні я хочу познайомити вас із нашою навчальною лабораторією. Будь ласка, запрошую. Це є наша навчальна лабораторія. У даній лабораторії ми проводимо лабораторні і практичні заняття для наших студентів із таких дисциплін, наприклад, як загальна біотехнологія, біохімія мікроорганізмів, біологія клітини із основами молекулярної біології, клітинна інженерія, загальна та молекулярна генетика, генетична інженерія та деякі інші. Окрім навчання, наші студенти на базі цієї лабораторії також мають змогу виконувати експериментальну частину своїх бакалаврських робіт. Крім того, ми також проводимо тут майстер-класи для школярів і залучаємо їх до наукових досліджень, а також популяризуємо науку і, зокрема, біотехнологію. Хочу познайомити вас із тим обладнанням, яке ми використовуємо для навчання і для дослідницьких цілей. Ось, для елементарних процедур, таких як, наприклад, зважування різноманітних реактивів, у нас є наявні звичайні аналітичні ваги. З цього боку також є ще додаткові з іншого боку. Для проведення мікроскопування і для звичайних рутинних процедур у нас є звичайний оптичний біологічний мікроскоп, так, на якому наші студенти мають можливість досліджувати, вивчати різноманітні мікрооб'єкти, зокрема бактерії, дріжджі. Крім того, досліджувати різноманітні клітинні структури тощо. Для більш таких специфічних структур, для більш специфічних робіт, зокрема, у нас є наявний більш складніший мікроскоп, це є флуоресцентний мікроскоп від фірми Zeiss, який дозволяє досліджувати певні клітинні структури, які попередньо були пофарбовані або ж флуоресцентними барвниками, або мічені антитілами, що конюговані із відповідними флюорохромами.
Також перед вами знаходиться біологічний кабінет біобезпеки другого класу, який призначений для створення стерильних умов для маніпуляції з певними об'єктами біологічного походження, які потребують захисту, а також захисту оператора. Для проведення робіт, що пов'язані із культивуванням мікроорганізмів, наприклад, таких як бактерії або ж дріжджі, у нас є для цього спеціальний прилад шейкер, який забезпечує створення оптимальних умов росту та розвитку цих мікроорганізмів, а також дає можливість забезпечити умови аерації, якщо це є необхідно. Для проведення робіт, що пов'язані із фарбуванням тканин або окремих клітин чи їх же ж структур, у нас є наявні різноманітні барвники, які активно використовуються нашими студентами. Є наявні, звичайно, предметні скельця, накривні скельця. Також у тих випадках, наприклад, коли нам потрібно підрахувати певну кількість барвників, у нас є наявні спеціальні камери для цього, в даному випадку це є звичайні камери Горяєва. Також, наприклад, для проведення вимірювання pH приготованих розчинів у нас є наявний звичайний pH-метр. Крім того, з деяких окремих дисциплін ми також нашим студентам пояснюємо, що таке, наприклад, є імуноферментний аналіз, а також даємо змогу їм самим навчитися його проводити, використовуючи для цього вже готові набори. Ось, наприклад, як у даному випадку. У тих дослідженнях чи в тих лабораторних роботах, де, наприклад, потрібне центрифугування, так, ми маємо для цього відповідне обладнання, це є звичайна настільна центрифужка. Окрім цього типу ротору, там ще є ряд інших роторів, які призначені для мікропробірок меншого об'єму. Ось тут у нас є зона, скажімо так, призначення для миття посуду. Звичайно, також є наявний у нас аквадистилятор, який призначений для отримання дистильованої води хорошої якості, яка в свою чергу використовується для приготування реактивів, а також живильного середовища.
Також у нас є наявна, наприклад, звичайна електрична плитка, якщо нам потрібно підігріти той чи інший розчин або, наприклад, розплавити агаризоване середовище. Також є наявна звичайна водяна баня. На додачу до шейкера, про який я розповідала раніше, у нас є також звичайний термостат, знову ж таки, завдання якого це створити оптимальні умови росту та розвитку досліджуваних мікроорганізмів. Крім того, у ньому можна термостатувати, наприклад, проводити якісь певні біохімічні реакції, які потребують заданих температурних умов. Звичайно, для, наприклад, вимірювання оптичної густини у нас є фотоелектроколориметр КФК. Студенти активно ним користуються. Ще одна вага. Теж доволі цікавий прилад, який, зокрема, ми використовуємо на лабораторних роботах із загальної та молекулярної генетики, а також генетичної інженерії. Це є система для проведення горизонтального електрофорезу нуклеїнових кислот, зокрема ДНК в агарозному гелі. Ось є звичайна камера, плашка з гребінками, ну і, звичайно, блок живлення. Також є наявна ще одна центрифужка настільна. Ну і, звичайно, ось тут, наприклад, у нас є таке відділене дещо відокремлене робоче місце, призначене для проведення певних мікробіологічних робіт. Є звичайна спиртівка, так, і все необхідне обладнання, яке, наприклад, призначене саме для посіву чи пересіву мікроорганізмів, ті ж шпателі Дригалського, мікробіологічні петлі, багаторазові, є ще і стерильні за потреби. Звичайно, окрім такого обладнання, в нас, звичайно, також є і багато скляного і пластикового посуду, зокрема, наприклад, тут вже деякі є простерилізовані. Це є звичайні пробірки для культивування мікроорганізмів, чашки Петрі запаковані, колби плоскодонні, скляні. Також є, звичайно, скляні піпетки, є пластикові стерильні одноразові піпетки.
Ну, звичайно, для маніпуляції цими піпетками в нас є спеціальні ось такі пристосування. Крім того, є мікродозатори, якими значно простіше користуватися, але вони призначені для малих об'ємів. Так як ви теж бачите, у нас є достатня кількість і, в принципі, всі необхідні реактиви, так, які нам потрібні для проведення наших лабораторних робіт. Є також звичайні витратні матеріали, це, наприклад, мікропробірки різного розміру від 2 до 0,5, від 2 мл до 500 мікролітрів. Є чашки Петрі скляні, ми бачили, є також у нас і пластикові, є звичайні носики різного об'єму для тих же ж мікродозаторів. Також є, звичайно, у нас ті же ж центрифужні пробірки, як на 15 мл, є і на 50 мл. Зі скляного посуду у нас також є ще, наприклад, циліндри, знову ж ті же ж чашки Петрі, мірні стакани, лієчки тощо. Ну і, звичайно, є ще в нас лакмусові папірці, рукавички для проведення робіт, звичайно. І також у тому випадку, коли реактиви або ж, наприклад, під час виконання того чи іншого дослідження є кроки, які, наприклад, потребують холодного режиму, то у нас для цього є холодильно-морозильна камера, так, холодильне відділення і морозильне відділення. Також у нас є наявна аптечка, у якій міститься все необхідне, так, для надання першої медичної допомоги в аварійних ситуаціях. На цьому дуже вам дякую за вашу увагу. До побачення.